Вітаю, шановні члени журі, я Фоменко Анастасія, і я рада представити вам свою роботу за темою «Вплив домішок натрій хлор різної концентрації на швидкість наростання біомаси промисловоцінних мікроорганізмів Bacillus thuringiensis в умовах низьких температур». Ця тема є актуальною, оскільки ця бактерія має можливість до синтезу каротиноїдів. До того вона дуже широко використовується у виробництві пестицидів. Саме через те питання пошуку найбільш вигідного способу збільшення біомаси є актуальним сьогодні. Нашою метою було дослідити, чи є домішка натрій хлор позитивною для цієї мети, чи сприяє вона збільшенню біомаси чи ні. Бактерія Bacillus thuringiensis на мікроскопі виглядає так. А ось так вона виглядає на чашках Петрі. Саме наше дослідження проводилося таким чином. Спочатку ми зробили три варіанти середовища. Це ем пе а-контроль, ем пе а з додаванням нуль цілих п'ять десятих відсотка натрій хлор та ем пе а з додаванням півтора відсотка натрій хлор. Це середовище ми розлили по чашках Петрі, після чого в них додали однакову кількість суспензії бактерій. Після чого ми поставили ці чашки у темне місце з температурою сімнадцять градусів Цельсія. Через сім діб ми провели зважування за допомогою торсіонних вагів. А саме ми відділили біомасу від поверхні середовища та дізналися її біомасу за допомогою зважування. Результати цього зваження можете побачити на таблиці. Ось, як бачимо, додавання нуль цілих п'ять десятих відсотка натрій хлор сприяє збільшенню отриманої біомаси. Вона збільшує її на двадцять один відсоток, тобто одну п'яту десь частину від контрольного варіанту. Проте вже додавання більшої концентрації до півтора відсотка не дає такого позитивного ефекту. Тож цю властивість можна використовувати у виробництві пестицидів, і це буде доволі доречно. До того, це можна використовувати і у мікробіологічному отриманні каротиноїдів також. Дякую всім за увагу!